На першому поверсі Квасилівської амбулаторії черга. Батьки з маленькими дітьми чекають на прийом до лікаря. І так тут щодня. Олена з донькою вже встигли кілька разів погуляти навколо закладу, повернулися і все одно до них черга ще не дійшла. Каже, на щастя, донька здорова, їм треба просто отримати довідку.
Ні, педіатрів не вистачає. Мусимо з здоровою дитиною стояти між хворими і чекати прийому.
Черги у нас є, але я не хочу сказати, що у нас такі черги, як, наприклад, в місті. Просто у нас населення багато. Бачите, у нас населення е, таке, можна сказати, прирівнене до міського. У нас багатоповерхівки, е, кількість, ну, у нас працює два кабінети здорової і хворої дитини, так що якщо у нас щось виходить, то ми стараємося, наприклад, година-півтори більше в нас люди не чекають.
У Квасилові дві тисячі двісті дітей і лише один лікар-педіатр. Друга посада вакантна, її закривають за сумісництвом головний лікар і той же основний лікар-педіатр Василь Плетьонка. У Квасилів він приїхав ще хлопцем за направленням на три роки, лишився на тридцять. На роботу не скаржиться, працювати, каже, цікаво, от тільки навантаження велике. Зранку він приймає пацієнтів в кабінеті, після обіду йде за викликами.
Кожен педіатр за годину повинен прийняти п'ять дітей. На виклик обслужити два, дві дитини. Але ж, ну, не завжди так виходить, інколи приходиться більше приймати. Ну, на рахунок того, чи хороша професія, чи не хороша, я рахую, що хороша. З дітьми приємно працювати.
Дефіцит педіатрів існує в усій Україні, проте на Рівненщині та ще у кількох областях ситуація чи не найгірша. В нас на тисячу дітей припадає лише один педіатр, а це вдвічі менше, ніж в цілому у державі. Найгірша ситуація, кажуть чиновники, у Зарічненському, Млинівському та Радивилівському районах.
Я знаю про цю проблему, ми найближчим часом це питання вирішимо і закриємо. Треба, щоб молоді фахові люди, які закінчують медичні інститути, треба, щоб йшли не тільки в акушерство, гінекологію і хірургію, а щоб вони йшли і в педіатрію, і в неонатологію. І тоді у нас з цим, з цим, з цим краще.
Саме в педіатрії нині не вистачає молодих медиків, а усе через те, що упродовж шести років українські вузи не готували таких фахівців. Втім, і це не головна причина відсутності молодих лікарів у районах.
Лікар прийшов на, до мене на роботу, тисячу сто гривень він чистими отримає, а санітарка дев'ятсот п'ятдесят буде отримувати. От вам і весь результат, що лікар приїде сюди працювати, він не приїде. Ні квартири, ніяких комунальних цих допомоги ніякої тут не буде.
Медики та чиновники кажуть, невеликими доплатами проблему не вирішити. Аби нова хвиля педіатрів прийшла на ці посади, має бути належне матеріальне забезпечення. А поки що дітей у районах лікують фахівці загальної практики та сімейної медицини. Тетяна Бобрікова, Денис Коломис, інформаційна програма «День».